сьоме травня у нас продовжується вкорінення. Вже не так інтенсивно, вже багато відходів, але, але все ж таки якісь результати є. Це у нас квіти вкорінюються. Гібіскус білий, білого кольору гібіскуси. Бачимо вже, як сформувалися корінчики. Будемо їх зараз пересаджувати. Далі у нас все зростає, дає прирости, є десь випади. Ось в касетах гортензії. Гранати, люфа ще не висаджували. Інжири, кудранія. Все зростає, дає прирости. Ось бачимо, яка коренева гарна вже в інжирів. І наша хурма. Поки що не висаджували. Чекаємо, коли вже точно буде тепло. І потім вже будемо висаджувати. Так що працюємо.